Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про прийменник. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Прийменник – це службова частина мови, яка виражає відношення ознаки дії чи стану до предмета або відношення між предметами. Прийменник уточнює залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у мовленні і разом із ними вказує на об'єкт дії, напрямок, місце, час, причину, мету тощо. Прийменник є службовою частиною мови, а отже не має власного лексичного значення. Але спільно з відмінковими формами іменників, займенників, числівників прийменники можуть виражати різні відношення. Наприклад, просторові, при дорозі, на заводі, зі станції, через місто, навпроти школи. Часові, після перерви, через день, під час уроку, у зазначений термін, упродовж року. Причинові, внаслідок повені, через хворобу, всупереч забороні, у зв'язку з відпусткою. Мети, заради спільної мети, для збуту, щодо покращення і так далі. Прийменники поєднуються з іменниками або займенниками у непрямих відмінках. Вони можуть вживатися або лише з одним відмінком, або з двома та більше. Тільки з родовим відмінком поєднуються прийменники без, біля, близько, від, для, до, під, з-за, з-під, коло, проти, серед. Тільки зі знахідним відмінком вживаються прийменники про, через, крізь. Без прийменників вживаються лише форми називного відмінка та іменники у кличному відмінку. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!